Фізики в нас.
Контрольну. Значить, давайте пригадаємо все, що ми вчили. Значить, перш за все, почнемо з кінця, з самого легкого. У нас ось це домашнє було, да? Додому я це задавала. Ну, не на цей раз, а минулого. Здається, воно. По графіках. Обов'язково буде одне або два завдання на графіки. У нас чи були проблеми з цими графіками? Ось до цього завдання можете дати відповідь? Так, де в нас на якій ділянці ізохорне нагрівання?
Були ті трошки, ну таки не поняла, як його, де воно.
Значить так, давайте для початку. Що таке ізохорне? Що таке ізохорний процес? При ізохорному процесі що в нас стало? Так, у нас є процеси ізохорний, ізобарний і ізотермічний. Ой. І... О. Так, у нас є три процеси, які нам треба розрізняти. Значить, в чому їхня різниця? Що, при якому процесі, що в нас должно бути весь час однакове? Одне і те саме число, константа. Що не змінюється. Мені здається, найлегше починати з, з, з ізотермічного. Терм, термі, термічний – це про що? Яка це величина? Так, у нас є три взаємопов'язані величини: тиск, об'єм і температура. Так, якщо забулися, робимо зараз таку шпаргалку до контрольної. І температура.
Ізохорний, значить, об'єм там сталий.
Так, хорошо, вже розібралися, да? Так, значить, у нас виходить ізохора – це об'єм сталий, тобто константа. Константа – це означає якесь одне число. Це може бути яке хоч число, не конкретне якесь, але весь час однакове число. Так, ізобарний, відповідно, тиск константа, а ізотермічний – температура.
Тиск, температура.
Значить, оце перше, що потрібно знати для цих, це з того, що вам треба знати, щоб виконати. Все остальне є на графіку. Значить, у нас треба ізохорний процес. Ізохорний – це значить, що об'єм весь час має дорівнювати якомусь одному числу. На яких участках у нас об'єм буде дорівнювати одному числу?
На один, два.
На один, два, давайте перевіримо. При один у нас яке значення об'єму? Ось таке, да? Далі в нас яке буде значення об'єму? Помінялося чи ні?
Ні.
Ні. Дивіться, якщо це у нас нуль, значить десь тут, нехай тут буде один, два, три. Ну, ми ж йдемо вверх, вони піднімаються числа, так?
Ага, поміняла.
Вам важко, що там немає чисел, але в фізиці так часто. Це в математиці потрібно обов'язково всі числа поставити. Так, значить, розумієте, да? По, якщо ми перерухаємося далі по стрілочці, значить числа міняються. Значить, на один, два об'єм у нас весь час зростає, бачите? Він буде мінятися. Значить, це не може бути ізохорний процес, В не одне число.
Чотири, один.
Так, чотири один. При чотири один об'єм у нас весь час буде в одну точку, так? Де б ми не взяли точку на цій ділянці, об'єм весь час в одне місце попадає. Для тих цифр, що я поставила, ну я поставила їх як-небудь, да? Ну, у нас вийшло, що він весь час попадає в двоєчку, да? Нехай буде, припустимо, при цьому все об'єм двоєчка. Хорошо, є ще такі ділянки, де об'єм весь час однаковий? Крім чотири один.
Нема.
Нема. А два три, подивіться, будь ласка. Ось ця ділянка.
М.
Яку б ми точку тут не взяли, вона завжди попаде в об'єм іде. На цій ось осі вона весь час буде однакова. Бачите це?
Угу.
Угу. Значить, у нас є два ділянки, які відповідають ізохорному процесу. Але в нас є ще сказано, що в нас має бути що відбуватися? Нагрівання. Що означає нагрівання? Що температура весь час має ставати якою? Більшою.
Більше.
Більшою. Значить, на якійсь цій ділянці температура стає більшою. Ось у вас для цього спеціально стрілочки є. Так, звідки куди рухаємося? Від двойки до тройки, а тут від четверки до одиниці. То в якому випадку температура збільшується?
Більше два, три. Два, три.
два, три. Яка це у нас варіант в тестах?
Б.
Б. Ось так. От щось таке обов'язково буде на контрольній, тому що це найпоширеніші питання по ізопроцесах. Найчастіше питання йде по графіках. Так що обов'язково буде. Так, а що у нас там ще додому було?
Ще щось було, так? Да?
Мгм. Я не помню вже.
Так, де я писала? На якому шарі? Дайте я його знайду, почищу. Так, все, почистила. Тепер, е- це додому було?
Наче да.
Угу. Ну, принаймні, я хотіла з вами це розглянути. Е, в чому суть? Тут, бачите, треба один графік перетворити на інший графік. Це трошки складніше, але тут треба зрозуміти, який нам треба. Значить, так, що в нас є? В нас є, як залежить температура від об'єму. Так? Е, нам потрібно цей же графік перевести у е, тиск в іншій системі, так? Тиск температура або тиск об'єм. Так? Що там може бути? Які там у нас є варіанти? У нас є температура, тиск, об'єм, тиск, тиск, температура, температура, тиск. Так? Ну, ось, у нас є чотири варіанти. Нам потрібно, як оцей ось графік буде виглядати на якомусь іншому. Так? Як таке зробити? Значить, дивіться, в чому суть. На цьому графіку у нас температура весь час змінюється, так? Бачите, да? Вона зростає. Якщо ми беремо будь-яку точку на графіку, ось, допустимо, я візьму три точки на графіку, ось цю, цю і цю, так? То ми побачимо, ось з часом температура збільшилась, об'єм збільшився. Знову температура збільшилась, об'єм збільшився. Так, температура збільшилася, об'єм збільшився. Значить, у нас і на цих мають змінюватися температура і об'єм. Так? Відповідно, ми можемо зразу Г викинути, правда? Бо там температура не змінюється. Так, далі. Ще такий момент. Якщо у нас ось такий ось графік, рівна лінія, так, з математики, пам'ятаєте, в якому випадку виходить рівна лінія? Ну, ось така виходить, якщо є квадрат, так? Квадрат, корінь, воно виходить гіпербола або парабола, да? Поправляйте мене, бо я вже математики не пам'ятаю. Так, якщо ж у нас лінія рівна, значить у нас немає ніяких квадратів, немає ніяких гетів, у нас просто T залежить від V. Так, у нас пряма пропорціональна залежність. Так, або обернена пропорціональна залежність. Якщо в нас T залежить від V, значить третя наша величина повинна бути константою.
Так у нас виходить із фізики, якщо ці дві одна від одної залежать. Видно, що вони одна від одної залежать пропорціонально, однаково змінюється весь час. Так, значить, у нас виходить тиск, має бути константа. Яка із цих підходить нам, щоб тиск був константою? В якому графіку тиск весь час однаковий?
В.
В, правильно. Значить, для себе запам'ятайте, якщо в нас якась величина весь час однакова, то має бути рівненька лінія. Рівненька лінія до якоїсь із координат, так? Або до однієї, або ось так, або ось так. Ось, ще може бути так графік. Це значить, що та, до якої перпендикулярна, та величина не змінюється. Якщо графік перпендикулярний до якоїсь із осей, то те, що на тій осі відкладають, воно не змінюється. І за цим, якщо ви оце будете розуміти, далі всі ці такі завдання, вони всі робляться з цього принципу, що вам потрібно дивитися, який має бути рівненько, де має бути рівненько. Оце такі ось питання по графіках. На контрольній точно буде ось таке завдання. Таке ж вам було додому. Ось таке я знайшла в З Н О, і взагалі це найпоширеніший, лабораторна наша точно за тим самим принципом. Ізотермічний процес, коли збільшується повітряна бульбашка. У вас і в книжці є це розглянуто, і в З Н О його багато є, лабораторно це робили, через те обов'язково на контрольну такий же саме така задачка буде. Чи знаєте ви, як таку задачку робити?
Ні, не знаю.
Значить, якщо у нас знову ж таки починається все із, е, знову ми впираємося в ці ізопроцеси. Так? У нас є ізопроцеси, десь у мене є всі формули ізопроцесів. Так, в нас є е, три закони, так, ізо, три ізопроцеси, три закони. Е, в нас, е, якщо, якщо в нас так, температура однакова, так, то е, тиск на об'єм дорівнює тиск на об'єм. Так? Якщо однаковий, так, це в нас, якщо температура, це в нас ізотермічний процес, так? Далі тут у нас ізобаричний, я скорочую, і тут у нас ізохорний. Коли у нас піднімається бульбашка, який у нас процес?
Для всіх цих задачок, і ось ця, що в нас є, і ось ці задачки, які я вам показувала перед цим. Зараз, секундочку, по ізопроцесах. Ось, це теж по ізопроцесах. То всі ці задачки, вони робляться за одним і тим самим принципом. Нам спочатку потрібно знайти, який це процес, ізо який, да? Взяти формулу, а тоді дивитися, що в нас там відомо. Так, в нашому випадку, якщо у нас кулька піднімається, ну це те саме, що було в лабораторній. Тільки в лабораторній була трубочка з повітрям, і коли її піднімали, повітря в трубочці ставало більше. Коли її опускали, повітря ставало менше, піднімалось води рівень в трубочці. Те ж саме в нас тут, в, коли бульбашка піднімається, повітря стає більше, тобто вона роздувається. Якщо опускається на дно, вона зменшується, да, в об'ємі. Так, значить, при цьому температура в ній не міняється, тому що глибина невелика, на такій глибині вважається, що вода ще має однакову температуру. Так? Тут не розглядаються бульбашки, які піднімаються з дна океану, тому що там будуть вже інша трошки фізика. А тут у нас береться озеро, тому що спеціально для того, щоб була не дуже велика глибина. Отож, у нас спливає бульбашка, значить, у нас ізотермічний процес. Ось для нього формула. Ми знаємо, що його тиск початковий на об'єм бульбашки буде дорівнювати кінцевому тиску на об'єм кінцевої бульбашки. Нам потрібно що дізнатися? У скільки разів збільшується об'єм повітряної бульбашки? Так, якщо у нас початковий об'єм був ве один, кінцевий об'єм ве два, то щоб дізнатися, у скільки разів збільшилось, нам треба ве два поділити на у один. Ой, ве один, вибачаюсь. ве два на ве один. Ось що нам треба знайти. У скільки разів збільшилося? Збільшилося, значить, друга має бути більша, ніж перша, значить, другий треба ділити на перший. Це те, що нам потрібно знайти. Так, що у нас відомо? У нас відома глибина. Я її позначу H. Ну, тому що в фізиці ось таки, якщо піднімаємося знизу вверх, зазвичай пишемо H. Так, ну можна L, від того нічого не поміняється. Так, п'ятнадцять метрів. У нас є атмосферний тиск. Що таке атмосферний тиск? Атмосферний тиск – це, по суті, наш кінцевий тиск, тому що бульбашка піднімається на поверхню озера, на поверхні озера на неї буде тиснути тільки повітря. Через те ми вважаємо, що наш другий тиск – це якраз атмосферний. Цей, що в нас дано. сто кілопаскаль.
Так, у нас відома стала G десять метрів за секунду в квадраті. І у нас відома густина води. тисячу кілограм на метр кубічний. Так, значить, ми маємо ось цю формулку. Так, давайте я зайві формули погашу, щоб вони нам не мішали. Так. Ой, не ту згасила, промазала. Так. Значить, у нас є ось одна формула. Я решту постираю, щоб нічого нам, щоб мені було де розв'язувати задачку. А цю переписувати не буду, бо в мене вона є ось надрукована. Тепер, що ми з цієї формули? Нам з цієї формули потрібно дізнатися відношення ве два на ве один. Так, е, значить, ми на ве один ділимо. Так, ми цю формулу перетворюємо. Ось, на ве один ділимо, так, а цю половинку треба поділити на пе два. І таким чином, ну, можна це за пропорцією, да, добуток крайніх, добуток середніх, якось так там все це перетворюється. Ну, я кожен раз думаю, що куди треба переносити. Значить, на ве один поділили, а тут поділили на пе два. Значить, у нас виходить, що пе один поділити, ось я дуже товсту взяла, перо дуже товсте, це чуть тоньше. Так, пе один поділити на пе два, це дорівнює ве два поділити на ве один. Це з тієї формули. Так, дивіться, я ве один перенесла на цей бік, на нього ділила, тому що це те, що мені потрібно. Так, а тоді, щоб тут у нас в мене залишилось ве два на ве один, я ще поділила на пе два. Ну, або можна, кажу, з математики там є якісь спеціальні по пропорціях у вас відношення, ці добуток крайніх дорівнює добутку середніх, як їх можна переставляти. Ви це все з математики мали вчити. Ну, я, якщо путаюсь, я завжди просто так поступово з одним і тим самим алгоритмом роблю. Так, значить, ось таким чином ми це, цю саму формулу перетворили. ве два на ве один – це те, що нам треба знайти. пе два у нас є готове. Нам треба тільки дізнатися, яке буде пе один. Чому до нас буде дорівнювати пе один? Давайте подумаємо, який тиск на кульку на дні озера? Значить, по-перше, на неї тисне атмосферний тиск, він нікуди не дівається. Так? Якщо ми, ось, у нас кулька знаходиться на дні озера, так, то ось тут на неї тисне повітря, це атмосферний тиск, ось він. А плюс на неї ще тисне оцей шар води, так, тиск води.
У вас у лабораторії він позначений як гідростатичний тиск. Якщо ви дивились на лабораторну, то вже будете знати, що це. Значить, нам потрібно до атмосферного ще додати тиск води. А тиск води ми будемо шукати із закону про тиск стовпа рідини. Тиск стовпа рідини ви вчили у сьомому класі, що вода створює тиск ро же аш. Так, стовп рідини створює такий тиск. Цю формулу ви вже вчили. Значить, ось так ми знайдемо P. І ця формула тоді стане слідуючою. Значить, P один у нас тоді буде P два плюс ро же аш. Далі, по суті, нема що робити, правильно? Нам, щоб знайти наше В два до В один, нам потрібно взяти ось цей ось тиск P два плюс ро же аш і поділити його на P два, який у нас є просто готовий в даному. Ну, далі залишилось порахувати числа. Так, з числами, чи є в нас якісь тут проблеми? Ну, в принципі, у нас проблем ніяких немає, з одною тільки моментом, отут у нас кілопаскалі. Так? Коли ми ро же аш помножимо, у нас вийдуть паскалі. Щоб їх додати, треба кілопаскалі перевести в паскалі. Як ми кілопаскалі в паскалі переводимо? Кіло – це скільки? Кілометр скільки метрів?
Тисячу.
Тисячу. Значить, у нас тут сто тисяч. сто тисяч паскалів. Оце єдина в цій задачці, яка є складність в обрахунку, це те, що додавати, ми не маємо права додавати кілопаскалі до паскалів, тому що тоді число вийде неправильно. Нам потрібно додавати тільки однакові одиниці. Це все одно, що, знаєте, ви пробігли е, три кілометри і три метри, то ви додаєте три кілометри і три метри, виходить шість кілометрів пробігли. Так, це буде невірно. Значить, ось так додавати не можна. Ну, мене на обрахунок не залишилося місця. Треба вам його рахувати, чи ви саменько розберетеся? Я можу посунути вверх або десь в іншому місці написати, але чи є для цього потреба?
Не знаю, що порахуємо.
Порахуємо? Ну, давайте тоді я зараз зроблю слідуюче. Так, мені треба взяти, я просто підніму цю задачку трошки вище. Так.
Ну, моє пояснення тепер не, не, не к селу, не к городу, ну нічого. Я думаю, ви зрозумієте. Так, і ось тут тепер у мене буде місце для обрахунку. Так, мені треба ве два до ве один. Так, це мої сто тисяч, сто тисяч паскаль. Плюс, можливо, тут було, можна було перевести в кілопаскалі тут, і тоді в кілопаскалях рахувати, але е, різниці немає, що ви куди переводите. Просто якщо на калькулятор не буде влазити, то можна так зробити. Так, тут у нас тисяча кілограм на метр кубічний помножити на десять метрів на секунду в квадраті і помножити на п'ятнадцять метрів. Так, а ділимо ми теж на сто тисяч. сто тисяч паскаль. І тепер це треба порахувати. Так, п'ятнадцять у нас буде раз, два, три, чотири нулі. Так, п'ятнадцять і чотири нулі – це сто п'ятдесят тисяч. А тут у нас було сто тисяч. Так, це паскаль. сто тисяч плюс сто п'ятдесят тисяч вийде двісті п'ятдесят тисяч. Так, я зразу можу чотири нулика тут і тут закреслити, і тут закреслити чотири нулика. Так, тоді в мене вийде двадцять п'ять поділити на десять. Це вийде
Два і п'ять.
два і п'ять. Зверніть увагу, це просто два і п'ять без розмірності. Чому? Тому що ми паскаль поділили на паскаль, він скоротився. Паскаль і паскаль скоротився. Тому що ми шукали не просто об'єм, якби ми шукали об'єм, у нас би вийшли метри кубічні, у нас би оці метри кубічні залишилися. А оскільки ми шукали не об'єм, а відношення об'єму до об'єму, то тут виходить безрозмірне. Ми, по суті, ділимо об'єм на об'єм. Це тут виходить скільки раз. Оце у нас у два і п'ять рази. Які це відповідь у тестах? Ось. Це і знову задачка, така ж сама задачка буде на контрольній.